Соціальні мережі та новини можуть частиною щоденних ритуалів вже стали. Та що робити, коли таких інформаційних потоків ну дуже багато? Як розібратися, де правда, а де ні? Як не натрапити на брехню або ж як її розпізнати?
Про це ми поговоримо далі із програмним директором громадської організації «Детектор медіа» Вадимом Міським, а також розберемо найгучніші фейки цього тижня.
Вадим Міський, програмний директор громадської організації «Детектор медіа». Життєве кредо – будь зміною, яку хочеш бачити у світі. Після перемоги мріє більше ніколи не читати новин з Росії. Ранок розпочинає з чашки кави та перегляду останніх новин українських та закордонних медіа.
Пане Вадиме, раді вітати вас у першому шоу. Взагалі раді вас бачити не тільки в моєму Фейсбуці.
Вітаю, Марина, Саня, дуже приємно нарешті в студії опинитися.
Вітаю. Нарешті.
Слухайте, ну вже другий рік повномасштабної війни. Зрозуміло, що російська пропаганда, вона працює на це ІПСО, вони постійно нас пічкають різноманітну інформацію. Наскільки за ці часи змінилися ці фейки? Як ви за ними спостерігаєте?
Ви знаєте, фейки – це така найменша одиниця інформаційної зброї. Вони кожен день, буквально кожен день з'являється щось нове. От ми з 24 лютого в детекторі медіа щодня фіксуємо там 7-9 нових абсолютно історій. Але всі вони вкладаються в так звані наративи. Це тобто певна оповідь, бачення російське того, що відбувається. Наприклад, що Україна – це якась неповносправна країна. І вони вигадують мільйони найменших фейків про це, ось, або про те, що Україна програє на полі битви і не здатна. Зараз Авдіївка – це номер один. Кілька місяців назад інші гарячі точки були. Тобто фейки, як такі найменші прояви, вони можуть змінюватися, але наративи, вони залишаються сталими. І ну, це те, про що, власне, російська пропаганда бреше. До речі, не тільки у період нинішньої російсько-української війни, а й в радянські часи, і в імперські часи раніше брехала.
Ну, тобто це відбувається постійно, так? Ця робота не припиняється.
Систематично.
Так, безумовно.
У людини там, мабуть, на зарплаті сидять, просто щодня оце кліпають, кліпають нові фейки. І ви кажете, що не змінюється щільність цієї, так, інформації неправдивої, яка є у медіапросторі. А чи змінились за ці 2 роки вже повномасштабного вторгнення і взагалі за 10 років війни фактично наш рівень медіаграмотності? Чи стала наша інформаційна гігієна сильнішою, більшою?
Ви знаєте, ми проводимо в детекторі медіа щороку дослідження індекс медіаграмотності, і що цікаво, от після початку повномасштабного вторгнення, ну це досить складна матерія, поміряти рівень медіаграмотності в людини. Якщо ти запитаєш, вона скаже, ну звісно, я медіаграмотний, хто буде визнавати? І ми намагаємося всілякими опосередкованими запитаннями з'ясувати, як саме вона медіаграмотна. І от кількість людей, які відповідають, що вони інтуїтивно визначають фейки, ну як інтуїтивно, тобто ніяк.
Да, тобто, ну, так їм здається або не здається. Кількість таких людей просто радикально зменшилася за період уже повномасштабного вторгнення. Все більше людей орієнтуються на те, хто написав, де це написали, тобто авторитет джерела, авторитет особи, яка поширює це, чи є емоції. Тобто це все стало критерієм для людини для того, аби визначити, чи вона читає якусь інформацію маніпулятивну або не маніпулятивну. І мене це особисто радує, тому що з'являються якісь об'єктивні фактори в людей, уже навички, як відрізняти правду від брехні, той момент, коли тобі навмисне намагаються маніпулювати, або той момент, коли ти отримуєш такі фактологічні якісь дані.
Ну, справді, ну це ж ми ж повинні до цього рано чи пізно приходити і розуміти, наскільки це важливо, бо все одно інколи буває ця фейкова інформація настільки досконалою, що навіть і ми можемо бути не впевнені в її доцільності. А взагалі, які основні канали, так би мовити, поширення фейків?
Зараз основний канал – це, звісно, Телеграм. Телеграм, по-перше, став таким найбільш вагомим джерелом інформації для українців за останні роки. Ми якось уже зробили цей діджитальний перехід від традиційних медіа як носія новин, так, до тепер там телебачення, радіо, це радше вже сприймається людьми як джерело розваги, тобто проводити час, дивитися якийсь розважальний контент, а от новини всі звикли читати швидкі в інтернеті, і Телеграм є дуже небезпечним в цьому плані джерелом, бо, наприклад, Facebook, Twitter, попри всі особливості їхніх власників, їх там постійно в Конгрес тягають на якісь розмови, їх змушують їхні юрисдикції, де вони зареєстровані, боротися з дезінформацією. Павел Дуров, який зареєстрував свій Телеграм в Об'єднаних Арабських Еміратах, то ми можемо собі уявити, як парламент Об'єднаних Арабських Еміратів викликає на слухання Павла Дурова про протидію дезінформації.
Так. Який є росіянином.
Це просто смішно, так? І, відповідно, цього не відбувається. Він навпаки каже, що якщо я дам змогу будь-кому поширювати будь-що, в тому числі і пропагандистам, це він так бачить свободу слова. На жаль, у нас Телеграм, на відміну від західних суспільств, це медіа номер один для отримання новин в людей, і це небезпечно, тому навички медіаграмотності особливо важливі у нас.
Ну, можливо, тут і про доступність, і про ментальність, бо дійсно за кордоном інші популярні соціальні мережі, і нам якось вони, можливо, зрозумілі, що ми там не будемо в цьому там так якось намагатися розібратися, але оце, що мені кума сказала, так, і вона переслала з якогось незрозумілого каналу новину, і тут вже починається це розбурхування і...
О, так. Це безумовно, так.
Ну, давайте тепер по фейках <laughs> пройдемось щодо останнього тижня, так, які були найбільш поширеними, найбільш гучними. От приклад номер один фейку, що українські військовослужбовці записали відеозвернення до Зеленського та Залужного зі скаргами про нібито безглузді штурми в Авдіївці.
Дуже цікавий фейк. Ми коли вперше його побачили, то згадали нещодавні повідомлення СБУ про те, що Росія не соромиться використовувати колишніх українських громадян, які тепер уже на територіях там так званих ДНР, ЛНР, окупованих за ці роки, ну повністю там перейшли окремі люди, звісно, я маю на увазі не всіх, на бік Росії, але вони вміють говорити, наприклад, українською мовою. І Росія використовує їх для створення такого роду фейків. Коли ми розбиралися з цим, і, до речі, StopFake команда зробила блискучу роботу, перевірила, що про це говорила сама 110-та бригада, якій, власне, і приписують ці слова, то виявилося, що ну, кожна бригада зараз має свої сторінки в соцмережах. Якщо там прям ціла бригада, як це подається у фейку, виступила проти штурму Авдіївки там, чи проти українського захисту Авдіївки, так, то ну, можна просто зайти і перевірити. Вони нічого не говорили, вони більше того це спростували. Військовослужбовці, які на цьому відео з'являються, вони з відкритим обличчям, тобто це мало би збільшити нашу довіру до цього відео, але вони не називають своїх прізвищ, не називають своїх конкретних підрозділів, де вони служать.
Так.
Ну, бригада. Бригада – це величезне утворення. І це все наштовхує на думку, і після цього, звісно, коли спростування від самих військовослужбовців цього підрозділу прийшло, то виявляється, що так, це фейк. Але так, Росія навчилася робити фейки з обличчями людей українською мовою, тому потрібно просто розуміти, що такий вид інформації теж може з'явитися, тому на всякий випадок,
Що вони мають, на жаль, цей ресурс, так?
перш ніж повірити, да, треба на хвилинку засумніватися і подивитися, що про це пишуть медіа.
Вадиме, а як же нам, телеглядачам, пояснити, чи, можливо, ви дасте рекомендації, як оцю гігієну, так би мовити, інформаційну тримати, не вестися на фейки, довіряти джерелам відповідальним за це?
Ну, насамперед, відписатися від усього анонімного в Телеграмі. Я розумію, що там рекомендувати видалити Телеграм з телефону – це якось не дуже практична порада, тому що мало хто її послухається. Але принаймні відписатися від анонімних каналів, за якими не стоять відомі новинні бренди або державні установи.
Або державні установи.
Це потрібно зробити, відписатися, тому що це є все, будь-що анонімне, жодного сумніву нема, 100% надійності, що це створено для того, аби маніпулювати свідомістю. Жодної причини читати це немає, тому що ані ті інсайди, якими вони оперують, ну, всі вони створені з метою маніпулювання громадською думкою. Плюс дивитися, яке джерело тобі принесло цю інформацію, чи дійсно ти йому довіряєш, хто саме заявив щось, про що йдеться в новині.
Перевірити, якщо це щось дивне тобі здається, там занадто емоційне, можливо, подача чи що, перевірити, що про це солідні медіа написали, наприклад, Суспільне мовлення. І якщо там такого немає, так, якщо там такого немає у солідних медіа, то, напевне, це фейк.
Підписатися на канали Суспільного.
Нічого суперважливого медіа не пропустять.
Ну, у нас ще насправді багато роботи, нам потрібно вчитися цій медіаграмотності, і ми постійно про це закликаємо всіх наших глядачів, щоб довіряли правдивим повідомленням, а не фейкам.
Так. Дякуємо вам.
Спасибі.
Вадим Міський, програмний директор громадської організації «Детектор медіа», був в нашій студії у першому шоу.